Вітаю, ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкало. Далі про таке. Обстрілів поменшало, але напруга зросла. Ризик широкомасштабної російської агресії досягає свого піку. Кілька годин тривало протистояння з охоронцями будівництва на проспекті Перемоги. У хід пішла бруківка та коктейлі Молотова. Засівають, садять, фарбують, прибирають. Зеленбудівці приводять місто до ладу. В зоні АТО продовжуються обстріли українських позицій. Російсько-терористичні угруповання і надалі сконцентровують вогневий натиск на Донецькому напрямку. Сьогодні тричі із 120-мм мінометів бойовики вели вогонь по Опитному. Двічі з мінометів обстріляли Піски та гатили по Авдіївці. На Маріупольському напрямку протягом дня бойовики обстрілювали зі стрілецької зброї і мінометів селище Широкине. Загалом з 5 години ранку до 6 вечора російсько-терористичні банди 12 разів застосовували міномети і гранатомети та 14 разів стрілецьку зброю. У найближчі тижні Росія може почати на Донбасі масштабну військову операцію проти України. Про це заявив віце-спікер Верховної Ради Андрій Парубій в інтерв'ю виданню «Новое время». Він зазначив, що зараз стягнуті величезні сили до кордону України з Росією. За багатьма даними, на найближчі тижні зберігається високий ризик широкомасштабної військової операції. Вона повинна блискуче, як вважає Путін, пройти до 9 травня і продемонструвати міць російської армії, сказав Парубій. Цими побоюваннями він пояснює необхідність поставок Заходом летальної зброї для збільшення могутності Збройних сил України. У першу чергу мова йде про протитанкові системи «Джевелін». Каміння, сльозогінний газ і кров на обличчях. Цей вечір змусив мешканців прилеглих будинків на проспекті Перемоги 71А неабияк понервувати. Люди зібрались на акцію проти будівництва багатоповерхівки на місці скверу. Мітингувальники мають докази, що крім зеленої зони буде знищений і єдиний на мікрорайон будинок культури. Люди певні, що забудовник планує його знести заради ще одного хмарочоса. Акцію протесту тут влаштовують не вперше. З місця подій Богдан Бур'яненко.
Хотіли по-мирному, вийшло з бійкою. Акція протесту проти будівництва висоток на проспекті Перемоги 71А швидко переростає у протистояння. З одного фронту мешканці, з іншого – охоронці. Першими активність проявили жителі, хотіли потрапити до будинку культури, якому загрожує знесення. Втім, одразу ж відповіли охоронці камінням, сльозогінним газом та вогнегасниками. Люди відступають, під кам'яний дощ потрапляють припарковані автівки.
Ще тільки почали рити котлован. Ми протестували, незаконна будова, ще тільки перший ковш вони туди занурили. Ні з дитиною не вийдеш, ні з внуком не вийдеш погуляти. Нам тут перекривають все на світі.
Разом за мною і ходімо перекривати проспект.
Майже годину проспект Перемоги перекритий. На перехрестя з вулицею Щусєва вийшли десятки активістів. З дороги людей забирають правоохоронці. Мешканці обурені, що міліція приїхала заспокоювати не охоронців будівництва, а жителів.
Тітушки, сльозоточивий газ пускають проти людей, кидають каміння. Ми дзвонимо в міліцію 102 вже півтори години. Чому ніхто не приїхав? Чому, коли перекрили проспект, ви прибігли? Чому ви не приїхали людей рятувати?
Люди повертаються до будмайданчика, у хід пускають коктейлі Молотова. В ході протистоянь постраждало двоє місцевих мешканців. Один з непритомнів на території будмайданчика і його охоронці тримали в заручниках, іншому каменюкою розбило голову. Поки медики надають допомогу пораненому, пристрасті намагається вгамувати районне керівництво. За словами очільника району Іллі Сагайдака, спорудження висоток незаконне, адже забудовника немає головного документа.
Рішенням комісії не продовжили договір оренди по земельній ділянці. Відповідно, звісно, що мешканці говорять про те, що вони мають право заходити на цю ділянку, це не є приватна власність і забудовник не має права її використовувати.
Мешканці рук не опускатимуть, обіцяють зайти до будинку культури, влаштувати там прибирання і остаточно повернути будівлю місту. Активісти планують там розмістити народні та молодіжні колективи, художню школу. Богдан Бриненко, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».
Кілька місяців мешканці вулиці Звіринецької на Печерську намагаються зупинити будівництво висоток поблизу їхніх будинків. Дійшло навіть до бійок, в яких постраждали кілька протестувальників. Розібратися у ситуації на місце конфлікту виїхала комісія Київради.
Щоденні пікетування будівництва на вулиці Звіринецькій – це спроба захистити себе і свої помешкання від небезпеки, переконують місцеві жителі.
Здесь раньше были деревья, держали эту гору. Сейчас деревья срезали все, начала сунуться земля. Понимаете, в домах пошли трещины.
Я живу в частному домі, от у того. Мене, во-первых, можуть виселити оттуда раз. О, примусово, хоч в мене приватизована територія. Можуть виселити. У мене дом вже починає тріскатися, тільки почали робити. О. Тоді як це я дозволю це цьому строїтельству? Не дозволю.
І таких незгодних з забудовою тут сотні. Вони щодня виходять до огорожі забудови і пікетують, аби привернути до себе увагу. Останній раз їх навіть побили люди, які вийшли з-за паркану.
Вискочило чоловік 50 хлопців. Хто в балаклавах, хто ні. Нас тут почали бити і били тут на проїжджій частині. Ну, ми взагалі за межами будівельного майданчика. І в'їзду тут немає, і бути не може. Ми стояли на тротуарі за межами будівельного майданчика.
Розібратися з ситуацією на місці приїхала комісія Київради. На будівництво їх не пускали, тому довелося проявити вміння відкривати зачинене. На схилах працював кран та активно вирубали дерева.
Є мораторій.
Дерева нельзя вирубати. Є закон України.
І ділянка одна з ділянок передана в оренду без права капітальної забудови.
Порушення є і в документах на забудову, кажуть правники, яким вдалося роздобути деякі примірники.
Експертні висновки і проектна документація, яка надана в Державний архітектурно-будівельний контроль для експертизи, не відповідає містобудівним умовам і обмеженням. Тобто невідповідність параметрів, характеристик і техніко-економічних показників.
Порушень у документації настільки багато, що ті, хто її підписував, підпадає під статті Кримінального кодексу, кажуть фахівці. Однак забудовник заперечує, каже, документи всі є, а цій ділянці просто хочуть надати цивілізованого вигляду.
А ну подивіться, пожалуйста, на оцей бедлам. Оце, що. Це можна столицею назвати? Ні. А якщо ми тут оцей обустроїмо кусочок нашої столиці, нашого міста і зробимо його сучасним містом. Скажіть, будь ласка, кому від цього погано?
Всю потрібну документацію готові пред'явити комісії, запевнив забудовник. Вона доведе законність усіх робіт, які тривають на ділянці.
На вівторок у нас буде спільне засідання.
Після перемовин визначили і дату зустрічі для ознайомлення з паперами.
В понеділок на 15 годину представники забудовника надають нам всі необхідні документи. Ми їх вивчаємо і від комісії нашої ініціюємо спільне засідання нашої комісії з комісією містобудування на вівторок на 11 годину.
І хоча комісія не може скасувати рішення про зведення висоток, як цього вимагає громада, однак може ініціювати розірвання договору оренди на землю. Це може позбавити забудовника зводити щось на цьому місці. Світлана Жернок, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
Майже 2 тижні на вулицях столиці посилено працюють озеленювачі. Під час цього двомісячника з благоустрою вони обрізають та висаджують дерева, засівають газони і фарбують лави, аби до Дня Києва місто було затишним і красивим.
Олександр – першопрохідник. Поки його залізний товариш землю не розбудить після зими, іншим туди ані руш. З 8 ранку озеленювач в парі з мотоблоком готує ґрунт для висадки газонної трави. За спиною вже більш як 10 соток землі, в якій за зиму вимерзли рослини.
Спушити землю, щоб так же ж траву не сіють, а вже як спушили землю, тоді вже можна сіяти траву, щоб окультурити бульвар, нижній вал, нижній верхній вал.
У свіжу земельку засіває насіння пані Олена, не зволікає, поки ще ґрунт не обвітрився. А щоб трава росла краще, має кілька своїх професійних секретів.
Як ми сіємо це поміж пальці, щоб вона чуть-чуть, ну, рівномірна була, тому що попадається кущами. Ну, вона ж тоді погано росте. Якщо дощ піде, то трава може вийти через неділю навіть.
Естафету переймають вправні граблі. Щоб зерно проросло напевне і ним не ласували птахи, ці жінки ховають його глибше в землю.
Ми посіяли траву, заволочили, і в нас є ось молодий хлопець Альоша, Олексій. Він каткує, ущільняє ґрунт. Я для того роблю, щоб був город Гарний, квітучий, щоб люди приходили відпочивати.
Але поки перша зелень проб'ється, зеленіють лавки. Комунальники і тут докладають своїх творчих зусиль. За 2 тижні оновити і пофарбувати таких лише в Подільському районі вдалося понад сотню. І сьогодні тут не пасуть задніх.
У нас багато людей, 3 чоловіка працює. 30 лавок ми покрасили. Ми їх обновляємо для того, щоб було чисто було.
Таке генеральне прибирання на вулицях міста – двомісячник з благоустрою, який стартував у столиці 16 березня. Утім, озеленювачі Подолу кажуть, трудитись почали ще задовго до того.
Вже на сьогоднішній день висаджено понад 150 дерев, близько 200 кущів. Відновлено понад 2 гектари газонів. Двохмісячник з благоустрою буде продовжуватись до 8 травня. 8 травня буде підведення підсумків, будуть визначені кращі переможці.
Але навіть після того роботи для озеленювачів не забракне. Тільки вони відчують, що немає загрози приморозків, з теплиць на ось такі міські клумби почнуть переселяти рослини. Вони мають заквітнути в столиці вже до Дня Києва. Наталія Сарданова, Артур Коноваленко, телеканал «Київ».
Цієї суботи у столиці відбудуться чергові толоки. Зеленбудівці разом з небайдужими киянами прибиратимуть парк Тараса Шевченка біля університету, а також територію затоки Верблюжа вздовж вулиць Північної та Озерної в Оболонському районі. Біля затоки висадять акації. Також в парку Тараса Шевченка учасники толоки зможуть стати глядачами богатирських ігор та взяти участь у конкурсах. Мешканці Печерська прибиратимуть територію Наводницького парку, запрошують усіх охочих. Дошкільний навчальний заклад номер 305 у Чапаєвці отримав друге життя. Впродовж 12 років приміщення використовувалось не за призначенням. Стільки ж часу тамтешні мешканці боролися за єдиний у селищі дитсадок. І лише наприкінці минулого року розпорядженням Київської міськдержадміністрації будівлю передали до управління Голосіївського району. Відновлений дитсадок проінспектувала заступниця голови КМДА Ганна Старостенко.
Дитячий сміх та тупцяння маленьких ніжок знову наповнили дитсадок на вулиці Лісничій, 3. Безтурботні ігри та прогулянки з однолітками для дітвори щастя. З радістю майструють на занятті з образотворчого мистецтва. П'ятирічний Микита небагато наліпив, роботі оригінальності не бракує.
Волки да следы. Волки. А это гриб.
З початку березня дитсадок відвідує 52 вихованці. Із шести груп поки що працює дві.
В першу чергу ми воду запустили, у нас була проблема з водою. Потім просили допомоги і завезли меблі, посуд і відкрили дві групи. Щось зносили, нашкребли з допомогою депутатів, батьків.
До поновлення роботи освітнього закладу на території діяв дитячий санаторій. Коли виселялись, розповідає директорка дитсадка, забрали майже все – від посуду до світильників. Залишились обшарпані стіни та деякі старі поламані шафи.
Будуть проведені влітку косметичний ремонт стін внутрішніх, Можливо, якщо буде фінансування небайдужих людей, то зробимо ще більше для цього садку. 12 років місцеві мешканці билися за те, щоб садок був переданий.
Має заклад безумовні принади, розташований у Голосіївському парковому заповіднику, напрочуд оригінальний дизайн. Стилістичну родзинку до екстер'єру додають сходи, які ведуть до зимового саду чи не в кожній групі. Багато кімнатних рослин. Цікаво оформили і соляну кімнату для профілактики простудних захворювань. Її залишили попередні господарі. Є в закладі ще й басейн. Він, як і групи, потребує відновлення.
Ми раді, що до нашої мережі дитячих садків приєднався ще один дошкільний навчальний заклад. І зараз ми тоді розробляємо усі необхідні заходи для того, щоб уже з 1 вересня дитсадок почав працювати на повну потужність і прийняв усіх бажаючих Голосіївського району.
Майбутніх вихованців батьки вже реєструють через електронну чергу. Охочих чимало, бо у селищі Чапаєвка це єдиний дошкільний навчальний заклад. Юлія Поворозник, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
Відсьогодні для туристів відкрилася велика лаврська дзвіниця. Піднятися на неї можна щодня з 9:30 до 17:00. Поки що відвідування дзвіниці будуть індивідуальними, але надалі в планах ідея проводити організовані екскурсії з екскурсоводом для туристів і школярів, кажуть в Національному Києво-Печерському заповіднику. Нагадаю, велика лаврська дзвіниця була закрита для туристів протягом 10 років через аварійний стан. І тільки в кінці минулого року закінчили першу чергу масштабних реставраційних робіт. Це було останнє повідомлення випуску. Я з вами прощаюсь. Нехай всі новини будуть добрими.
В ефірі «Спорт». Мої вітання. Зараз у ці хвилини тривають матчі відбору на Євро-2016. Українців, звісно, найбільше турбує група Сі, адже там зараз Україна грає з Іспанією. Наразі, на жаль, підопічні Фоменка поки поступаються 1-0 в інших матчах. Македонія і Білорусь поки розписують результативну нічию 1-1. Ну а Люксембург вже традиційно поступається у своєму матчі. Нагадаємо, напряму до фінальної стадії Євро потраплять перші дві команди. Третє місце гарантує участь у плей-офф. Через матч збірної України з іспанцями клуби прем'єр-ліги змушені відпочивати 2 тижні київське «Динамо» і полтавська «Ворскла». Скориставшись паузою у чемпіонаті, сьогодні провели спаринг на стадіоні імені Лобановського. У розпорядженні Сергія Реброва залишилися 9 гравців основи. З них Шовковський, Данило Сілва, Бетао, Буяльський, Калітвінцев і Баланда зіграли проти «Ворскли». Ребров підсилив їх гравцями дубля і «Динамо-2». Один з них, Олег Маїк, на 12-й хвилині відкрив рахунок. Полтавчани грали основним складом і по перерві мали значну перевагу, але реалізувати її змогли тільки під завісу матчу, коли відзначився Олександр Ковпак 1-1.
Я рад, что сейчас все команды работают по одной методике. Любого футболиста, которого я беру с молодежной команды, они знают, что делать на этой позиции. Я думаю, все ребята выглядели сегодня достойно. В обеих молодежных командах мы нашли футболистов, и я рад, что они вышли и делали то, что мы требуем.
Мы не преследовали сегодня цель выйти и обыграть любой ценой киевское «Динамо». Мы кое-что там нарабатывали, наигрывали. И отношением некоторых ребят я доволен, но к некоторым ребятам у нас есть претензии.
Українська баскетбольна суперліга може зазнати втрат. Причина проста – гроші. У плей-офф можуть взяти участь лише 6 клубів, які заплатили обов'язкові внески за участь у чемпіонаті України. На сьогодні розрахувалися з організацією лише 6 команд – «Будівельник», «Дніпро», «Київ», «Миколаїв», «Хімік» і «Черкаські мавпи». Як стало відомо після засідання президії ФБУ, команди-боржники, які не розрахуються до кінця березня, можуть не тільки пропустити вирішальну частину чемпіонату, а й бути недопущеними на наступний сезон. Президент Федерації баскетболу Олександр Волков роз'яснив схему розіграшу плей-офф за умов участі у ньому 6 команд.
Перші дві команди, «Хімік» і «Будівельник», будуть відпочивати перший тур. Чотири команди розіграють між собою, і потім дві команди, які вийдуть з цього першого раунду, будуть грати з командами, які чекають. Це буде вже півфінал.
Наразі це все. До зустрічі.